Головна мета акції – хоча б на один день врятувати планету від шкідливих викидів. Сьогодні Гутен Морген запропонував гурту Томато Джос залишити свої автівки та пересісти на велосипеди.
Привет всем! Сегодня э, я бы хотел поддержать нашу окружающую среду и пересесть со своего любимого автомобиля на велосипед.
Відмовитися на день від звичного комфорту у машині та спробувати самому крутити колеса після довгої перерви виявилось досить непросто, та в результаті приємно.
Ощущения на самом деле очень свежие, и мне аж прям захотелось завтра с утра в шесть утра поехать на прогулку велосипедную. Ну, это очень здорово и здорово. Очень круто.
Ну, обидно, что потерял форму. А вообще, конечно, велик — это свобода. И ездить по этим тропинкам, вот это счастье.
Мне кажется, любая поездка вот э, на велосипеде, она сейчас запомнится. Вот, и о ней можно будет вспомнить. Э, вот. На автомобиле я уже не помню, куда я езжу, где я езжу и откуда я приезжаю.
Для того, аби приєднатися до екоспільноти світу та зберегти чисте повітря, не обов'язково сідати на велосипед. Можна прогулятися пішки чи скористатися тролейбусом або трамваєм. Підійдуть також ролики та скейти. А ось хто із жителів міста готовий на це, зараз дізнаємось.
Зашибись, на велике вс- буду кататься, потому что и так на нем катаюсь. Каждый день практически, в зависимости от погоды.
У меня работа с перевозками связана, вот, поэтому ну, никак не получится.
Буду работать. Из-за чого я не зможу прийняти участие.
Тож, як бачимо, зелених санітарів не так вже й багато. Однак для охочих до нових вражень це гарна нагода їх отримати під час прогулянки.